Сьогодні приготуємо найсмачніші тонесенькі яблучні млинці, які тільки можуть бути. Вітаю, друзі! Мене звати Олеся Піжик і ви на моєму кулінарному каналі. Сьогодні маю для вас ще один цікавий рецепт неймовірної смакоти. А перш ніж я покажу, як його приготувати, нагадую вам, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, тому що зі мною завжди смачно, корисно, швидко і доступно. А зараз я охоче поділюся з вами рецептом ось таких от, погляньте, рум'яних, навпрочуд духмяних млинців. Звісно ж, у корисному виконанні, і вони будуть надзвичайні. І б'юся об заклад, що це будуть найсмачніші млинці у вашому житті, адже вони приготовані з додаванням яблучка. Це яблучні млинці, дуже м'ягесенькі, вологі, і вони не потребують додаткового джему, меду, ну хіба що трішечки сметанки. Ну вже дуже смачні, дуже ароматні. Приготуємо ми їх на цільнозерновому борошні. Не хвилюйтеся за свою талію, тому що це не лише дуже смачно, а й корисно. Ось така от ціла гора, погляньте, рум'яних, дуже ароматних млинців вже на вашому столі за декілька хвилин, тому що випікаються вони дуже швидко, немає жодних підводних каменів і перший млинець ніяк не йде комом, тому готуйте обов'язково, навіть хто не дуже любить готувати млинці, тому що вони якось не виходять, рвуться, цей рецепт саме для вас. А зараз починаємо готувати. Для приготування млинців вам знадобляться наступні інгредієнти, тож ставте на паузу і починайте вже готувати. Або, як завжди, на декількох мовах і детально все в описі під цим відео. Отже, в миску, де будемо замішувати тісто, відправляємо 2 яйця, підсолоджувач, в мене це стевія, можна додати цукор, дрібку солі обов'язково, прянощі для випічки, все знову продублюю в описі, і розпушувач. Сюди ж додаємо рослинну олію. І гарнесенько зараз перемішаємо все до однорідності. Ось так. Далі додаємо десь 50% молока, тобто половину, розмішуємо і всипаємо вже просіяне борошно. В мене це спельтове цільнозернове, можна пшеничне цільнозернове, можна звичайне. І вимішуємо все до однорідності, до консистенції густої сметани, щоб не було грудочок. Ось так. І далі додаємо все молоко, тобто іншу половину. Все не кімнатної температури, тільки витягла з холодильника. Все, ось таке тісто, основа, вірніше, у нас виходить. Відставляємо поки, беремо яблука. Два середніх, нам необхідно очистити їх від скоринки. Бачите, які в мене яблука, до речі, вони всередині теж червоні. Хто знає, як називається сорт, напишіть обов'язково в описі під відео в коментарях. І натираємо на дрібну тертку ось ці яблука.
Ось так. І сік нехай буде, нічого не відтискаємо, натираємо так, як є. Все, додаємо разом з соком яблука у тісто, ще раз перемішуємо. Ось так. І я залишаю при кімнатній температурі тісто, нехай настоїться 30 хвилин, не більше, цього достатньо. Через 30 хвилин розігріваємо пательню, середній вогонь і кожен раз перемішуємо, тому що яблука і цільнозернове борошно, воно все одно буде осідати, тому перемішуємо. Млинець підсихає, зверху бачимо, це приходить десь 2-2,5 хвилинки. Все, перевертаємо ще одну хвилинку і млинець готовий. І так смажимо всі абсолютно. Дивіться, перевертаються легесенько, нічого не прилипає, не рветься. Ось таким чином кожен раз підмішуємо їх, підколочуємо, щоб нічого не опускалось на дно. І смажимо всі, виходить 10 млинців. Діаметр пательні у мене 24 см. Можна брати звичайну пательню, не для млинців, також виходить гарно. В кухні стоїть такий аромат уже пряний, яблучно-коричний, ну це дуже смачно пахне. Ось так. Все готово, дивіться, які красені виходять, ще гарячі. Ось так. Останній млинець. Дивіться, які красені. Чудово! Вони такі припечені виходять і неймовірно смачні. А тепер подаємо, дивіться, зверху можете додати меду, варення, можна нічого не додавати, якісь ягоди, сметанку, ну все так, як ви полюбляєте. І ось така краса до сніданку – це те, що має бути. Дуже смачно. Я вас запевняю, що це, можливо, найсмачніші млинці, які лише приходилось їсти. Смачно, просто, дуже швидко, доступно і, головне, корисно. Це те, що нам потрібно. Тому їжте і насолоджуйтесь своєю їжею. Здорово, це також може бути смачно.
Ну а зараз, звісно, улюблена рубрика «Куштуємо те, що готуємо». Дивіться, без нічого зараз. Погляньте, які вони еластичні. Дивіться. Можете загорнути будь-яку начинку, якщо хочете. Все, млинець залишається цілим. Зараз ось так його просто загортаємо і будемо смакувати. Так, вони трішечки темніші за класичні, адже борошно цільнозернове, але це на смак ніяк не вплине, повірте. Дивіться. Ось так. Куштуємо.
Це дивовижно. Дуже-дуже смачно. Я ще додала спеції для випічки, там де є і кориця, і мелений імбир. Всі отакі прянощі. Та разом з яблуком це неймовірно смачно. Це дійсно найсмачніші млинці, які я коли-небудь їла. А готувала я їх чимало, повірте. Як доказ залишаю ось тут цілий список відтворення, в якому неймовірно величезна кількість рецептів приготування млинців на будь-які смаки, тому приходьте і шукайте для себе найулюбленіші. Ну а я із задоволенням смакую ось цими. Смакота нереальна. Готуйте і нехай вам буде смачно! Друзі, якщо вам сподобався рецепт і ви будете готувати, обов'язково напишіть про це коментар, поставте вподобайку і підтримайте український контент, підтримайте мою роботу, тому що це дуже-дуже багато роботи, це великі старання, вам смачно, а мені приємно.